Чому немає виплат за зеленим тарифом і головне, коли їх очікувати? В тариф на двадцять п'ятий рік закладали майже у два рази більше грошей, ніж у двадцять четвертому році. Ще рік тому всі запевняли, що грошей має вистачити, тариф закладено ну майже вірний. Але щось пішло не так. Давайте розбиратися, а що ж відбулося, що гроші закінчилися вже. Розбір вийшов набагато складніший, ніж я очікував, тому з вас лайк, підписка, коментар та поширення відео, якщо ви і далі хочете такі відео. Мені довелось переробляти це відео в останній момент згідно оновлених даних, тому раджу додивитися до кінця. Є одразу п'ять факторів, які вплинули на наші виплати, але підемо по порядку. Для початку потрібно зрозуміти, про що взагалі йде мова. Адже багато хто платить по десять гривень за електрику як підприємець тому самому ПУП. А тут ПУП розповідає, що грошей немає, хоча гроші за зелений тариф, який ми отримаємо, значно менші за ті десять гривень. Для цього нам потрібна формула, згідно якої відбувається нарахування ПУП з боку Укренерго, ну і відповідно мали б надходити гроші їм, а потім нам. Вона виглядає складною, але не лякайтесь, за п'ять хвилин ви все зрозумієте. Всю електричну енергію, що ПУП продає населенню та підприємствам, ПУП купує на ринку. Але, згідно законодавства, ПУП зобов'язаний в першу чергу викупити всю згенеровану енергію домашніми сонячними електростанціями. Відповідно, замість того, щоб купувати електричну енергію на ринку, він частково купує у нас, власників домашніх сонячних електростанцій. Таким чином виникає розрив між ринковою вартістю і вартістю зеленого тарифу. Адже в обідні години, особливо сонячні, коли генерація найбільша, вартість електричної енергії на ринку може падати навіть до однієї копійки. І саме це і враховує формула. Якщо взяти статистику, то вартість електричної енергії від сонячних електростанцій при продажі за ринковими умовами коливається від два п'ятдесят до два вісімдесят, це якщо брати середні дані по року. Тут відбувся перший момент. Ринкова вартість у сонячні години у двадцять п'ятому році стала меншою, ніж в двадцять четвертому. Це не просто порівняння ер де ен, це порівняння обсягів, проданих в певну годину за певною вартістю, і саме для графіку сонячної генерації. Декілька промислових сонячних електростанцій надали мені таку статистику на умовах анонімності. Так, вартість впала, але мова йде про п'ять-десять відсотків, що не могло кардинально вплинути на ситуацію. Наступне – це зелений тариф, який формує різницю вартості. Зелений тариф залежить від дати введення в експлуатацію домашньої сонячної електростанції, і це стала величина. Він змінюється лише для нових сонячних електростанцій, а для вже побудованих все сфіксований і не змінюється від року до року.
Тут важливо те, що зелений тариф прив'язаний до курсу євро. І в порівнянні з минулим роком курс євро змінився. Насправді не так вже і багато, максимум на десять відсотків. Але зміни відбулися. Це фактор номер два. Як бачимо по формулі, потрібно відняти ще гарантії походження, торги якими вже розпочались. Але гарантії походження виявились нікому не потрібні, і більшість аукціонів з їх продажу були провалені. А якщо і вдалося щось продати, то це повернуло ПУП лише одну, максимум дві копійки за кіловат-годину. Ще раз, копійки, а не євроценти. Розглянемо на реальному прикладі. Зауваження. Я сильно спрощую, щоб відобразити суть та головні моменти. Нехай домашня сонячна електростанція за місяць в мережу згенерувала п'ять тисяч кіловат-годин. Це вже за мінусом власного споживання. Середній зелений тариф, за даними ен ка ер е ка пе, вісім двадцять. Візьмемо його. Таким чином, середньостатистичному власнику мали б нарахувати сорок одну тисячу гривень. Підставляємо значення у формулу. Відповідно, двадцять вісім чотириста п'ятдесят Укренерго має компенсувати ПУП, а ПУП має з власної кишені заплатити нам дванадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Але середній зелений тариф для домашніх сонячних електростанцій у вісім двадцять вказано до податків. І відповідно ПУП, як наш податковий агент, повинен сплатити вісімнадцять відсотків пе де еф о та п'ять відсотків військовий збір. Разом двадцять три відсотки наших податків, що становить десь гривня дев'яносто. Таким чином, чистих наших грошей у ПУП на руках залишається біля шістдесяти копійок з кожної кіловат-години. І це якщо повезе. Кажуть, везе далеко не кожного місяця. Відповідно, з наших сорока однієї тисячі після податків залишається тридцять одна п'ятсот сімдесят, з яких в умовній кишені ПУП три тисячі гривень і двадцять вісім п'ятсот сімдесят гроші Укренерго. І ці двадцять вісім сімсот п'ятдесят, а фактично виходить майже повна сума виплат нам, ПУП має компенсувати Укренерго, на що в його бюджеті і було закладено сім мільярдів на двадцять п'ятий рік. Але вже за вісім місяців двадцять п'ятого року Укренерго сказало все, гроші всі скінчили і каже далі без мене. Як таке могло статися? Адже на двадцять четвертий рік закладали чотири мільярди і була аналогічна ситуація з грошима. На двадцять п'ятий рік заклали майже в два рази більше, і все одно не вистачило, і дуже багато не вистачило. А ми знайшли п'ятнадцять, ну максимум двадцять відсотків. Порівняємо статистику виплат Укренерго за двадцять четвертий та двадцять п'ятий роки. Травень в цьому році був малосонячний, але вже починаючи з червня нарахування збільшилися на сімдесят відсотків у порівнянні із двадцять четвертим роком. Ми з'ясували, що курсова різниця з'їла десять відсотків, ринкові ціни ще п'ять відсотків, звідки ще взялося п'ятдесят п'ять відсотків різниці. Якщо уважно переглянути статистику, то помітно, що збільшення нарахувань від року до року відбулося по більшості областей.
Моя станція стоїть на Вінниччині, і я маю статистику по генерації із вісімнадцятого року, тому поглянемо на них. Як бачимо, ситуація по області дуже подібна до статистики по всій Україні. Але ж мої станції ну ніяк не почали генерувати більше на п'ятдесят відсотків у двадцять п'ятому році. Я гадаю, як і ваші. Тому маємо відкрити звіти, які кожен ПУП в обов'язковому порядку публікує в себе на сайті. І на сайті ПУП вашої області ви так само можете знайти ці дані. Нагадую, що вже більше двох років ПУП зобов'язали публікувати такі дані по розрахунках і оновлювати їх щомісяця. Користуйтесь. Що там цікавого? Є такий параметр, як генерація. Порівняємо її за двадцять третій та двадцять четвертий роки. Вона майже не змінилася. А тепер поглянемо на двадцять п'ятий рік. Бачимо стрибок у генерації десь на тридцять відсотків. І це і є третій фактор. А якщо згадаємо, що у двадцять четвертому році були досить значні вимкнення, то отримуємо повну картину. У двадцять четвертому та двадцять п'ятому роках було збудовано багато нової генерації, в середньому плюс двадцять п'ять відсотків до кожного року. Але збільшення генерації у двадцять четвертому році компенсувалося вимкненнями, і ні Укренерго, ні ен ка ер е ка пе не звернули на це увагу. І лише в двадцять п'ятому році це все вилізло. Збільшення кількості домашніх сонячних станцій під зелений тариф біля п'ятдесяти відсотків і невраховані вимкнення і є і третій, і четвертій фактори відповідно. Як ви помітили, то за останні роки ніде не було публікацій зі статистикою домашніх сонячних електростанцій, як раніше. Я стукав у різні двері і лише всередині двадцять четвертого року отримав інформацію станом на тридцять перше грудня двадцять третього року. Цього року ми теж написали листи у всі ПУПи щоб с-, щодо статистики побудованих домашніх сонячних електростанцій. Але всі ПУП, окрім двох чи трьох, відповіли, що це військова таємниця і знати, скільки побудовано СЕС, ми не маємо. Але обсяги генерації домашніх сонячних електростанцій – це публічна інформація, і з цим проблем в нас немає. Виходить, як в старому анекдоті, куди їдеш таємниця, що везеш патрони. А СЕО також надіслало запит і в ен ка ер е ка пе, яка збирає статистику по домашніх сонячних електростанціях вже до півтора року. На момент запису інформація ще не надходила, якщо надійде під час монтажу, то з'явиться тут. Але і це ще не все. Є найсумніший фактор – це загальне падіння обсягів електричної енергії, яку транспортує Укренерго, і з кожної мегаватт-години якої йдуть відрахування, в тому числі і нам. Воно падає і буде падати і надалі. По-перше, це руйнування заводів і інших виробництв, тобто споживачів під час війни. А по-друге, це постійне збільшення потужності сонячних електростанцій, збудованих підприємствами під заміщення власного споживання.
Вартість електричної енергії для підприємств зросла настільки, що сонячна електростанція має окупність подекуди два і менше років. Зауважу, що це лише для тих, хто не в групі А. Такі підприємства повально будують сонячні електростанції і все менше споживають із мережі. Таким чином обсяги передачі зменшуються. І навіть якщо б не було війни і усього решта, Укренерго і так були б змушені піднімати тариф. Але чим більше Укренерго піднімає тариф, тим більше підприємств захоче побудувати сонячну електростанцію. І ми йдемо на чергове коло підняття тарифів і зменшення обсягів передачі. Система вже увійшла у саморозігрів і, на мій погляд, вона не зупиниться. На двадцять шостий рік обсяги передачі будуть ще менші, а націнка більша. А якщо обсяги передачі впадуть сильніше за прогнози, то знову грошей не вистачить і є розуміння, що в цьому році вони впали більше, ніж прогнозувалося. Це і є п'ятий фактор. В сумі ці п'ять факторів і дали ті самі сімдесят-вісімдесят відсотків збільшення, що і призвело до повтору ситуації із боргами у двадцять четвертому році. Ми розібралися з тим, чому в нас все погано. Але які прогнози? На наступний рік Укренерго попросила для домашніх сонячних електростанцій десять з половиною мільярдів. ен ка ер е ка пе сказала, що і дев'ять з половиною буде досить. Вони порахували. Чи закладено там погашення боргів минулих періодів, поки що не зрозуміло. Але навіть цих грошей може і не бути. Остаточне затвердження нового тарифу відбудеться в кінці року, десь за місяць-півтора. І чим воно закінчиться, ще не зрозуміло. Вже йдуть статті, що підняття тарифу на передачу зробить бізнес голим та босим. Хто стоїть за цими статтями, питання інше і не до мене. Ну і якщо вам стало зовсім сумно, то є промінь надії у один мільярд вісімсот тисяч гривень. Тут в мене було багато про суди і тому подібне, але довелось викинути і буде про інше. одинадцятого листопада, тобто три дні тому, ен ка ер е ка пе прийняло проєкт постанови щодо перерозподілу коштів Укренерго. Згідно листів, в Укренерго є зайві гроші по інших статтях. І ен ка ер е ка пе помахом чарівної палички перенаправить їх на виплати власникам домашніх сонячних електростанцій. Це досить велика сума, і вона мала б значно покращити ситуацію із боргами за двадцять п'ятий рік, або може навіть повністю закрити це питання. Адже в зв'язку з відключеннями та і погодою генерації цього року вже не так то і буде. Так, це ще на фінал будуть громадські обговорення також і цього перерозподілу, і кожен з вас, до речі, має право на них зареєструватися і внести власні правки.
Чи буде це потрібно робити, щоб підтримати спільноту, проінформую пізніше. Відповідно, гроші варто очікувати до Різдва або Нового року. Деякі депутати не дуже раді такому розподілу, популізм перш за все.
Стосовно цього, цього і інших схожих рішень, які останнім часом, ну, на, як на мене, достатньо занадто часто приймаються комісії по перекидках внутрі там, е, тариф, тарифу компанії «Укренерго» з однієї статті на іншу. Я ні в якому разі не хочу виглядати там ворогом зелених наших шановних товаришів, там, вони такі активні, чудові інвестори. Але я так само і не хочу, як споживач, зайвого переплачувати в структурі свої платіжки, в тому числі і через тариф «Укренерго». Я думаю, що якщо лишилися ще промислові споживачі, вони теж мене підтримують в цьому. І тому мене от трошки бентежить, що ми постійно займаємося тим, що перекидаємо з одного е- частини складової тарифи на передачу на іншу. В даному випадку знов це йде на користь зелених, там борги. Це непогано з одного боку. Але з іншого боку, мене дуже турбує, що, власне, на інвестиційні потреби самого оператора системи передачі вкрай мало грошей потрапляє. За моїми даними, всього три мільярди гривень з ста мільярдів умовно сумарного доходу. Ну це абсолютно... А левова частка йде точно, точно не на потреби технологічної компанії, на посилення її технологічної спроможності. Я от вкрай стурбований цією ситуацією, тим, що знов ми будемо на кінець року констатувати якусь значну суму, яку заплатить Укренерго за електроенергію по принципу take or pay. Розумієте? Тобто знов, ну, вибачте, в нікуди, да? Воно в нікуди піде. І я в цьому ситуації, Юрій Михайлович, а що треба змінити, щоб все ж таки от максимально концентровано тариф йшов в першу чергу на потреби модернізації компанії «Укренерго», яка в дефолті, в якої є безліч проблем, створених керівництвом цієї компанії попереднім. От що треба зробити, щоб там змінити ситуацію і щоб тарифна політика обслуговувала в першу чергу технологічні і виробничні проблеми нашого національного оператора систем передачі, якщо можливо.
Тому не пропустіть відео з закликом або долучайтеся до групи в Telegram, де відбувається вся координація, якщо ви ще не з нами. Я роблю це дуже нечасто, але саме зараз хочеться подякувати тим працівникам чи то посадовцям Укренерго, які взяли на себе відповідальність і написали, підписали та затвердили такий лист до ен ка ер е ка пе.
Також дякую всім членам ен ка ер е ка пе, які підтримали дану пропозицію Укренерго.
Хто проти? Утримався? Рішення прийнято.
Дивлячись на весь той звіздець, який зараз відбувається в енергетиці, такі дії потребують певної сміливості, тому ще раз щиро дякую. Ну і так, ми хочемо лише ті гроші, які нам мають сплатити згідно законодавства. Ми вклали власні гроші у розвиток саме тої розподіленої генерації, якої не вистачає і яку зараз держава знову закликає розвивати, надає податкові пільги і знижки на обладнання. Зелений тариф у двадцять шостому році вже фактично дорівнює тарифу для населення. І це саме та генерація, яку неможливо знищити. Це дуже добре, що власники об'єднуються і висловлюють власне обурення. Але питання виплат вирішується не на рівні району чи навіть області. Це питання спільне для всіх власників з усіх областей України. І розбігаючись по окремих чатах, ви ніколи не вирішите проблему глобально. Тому ще раз запрошую, долучайтесь. Було цікаво та корисно, поширюйте відео, підтримайте його лайком, коментарем та підпискою. Ну і тим, хто додивився до самого кінця, сьогодні в мене день народження і невеликий ювілей. Але я дуже хотів поділитися з вами новиною, що гроші на виплати, скоріш за все, знайшлись, тому швидко переробив це відео, не дивлячись на свято, бо хотів зробити невеликий подарунок і вам. Також дякую всім за вітання, які ви надсилали, дуже приємно. На цьому дякую за увагу і до нових зустрічей. Попереду ще багато цікавого, адже до кінця зеленого тарифу залишилося ще чотири роки.